Партія Українське об'єднання патріотів "Укроп" почала свою діяльність зразу після з'їзду всеукраїнського 15 липня 2016 року в місті Львові. Безпосередньо, хто до нас війшов і з ким ми зараз працюємо. Це переважно це молоді люди, молоді, освічені, які хочуть змін. Дуже багато це є волонтери, громадські активісти, учасники АТО, які думали, що це багато що зміниться після Майдану, після Революції Гідності, але це не змінилося. На цей сьогоднішній день ми відкрили всі осередки по цілій Львівській області і можу там конкретно заявити, що ми йдемо всі рівні ради. Хто очолює наші осередки? Це переважно, як я повторюся, це є волонтери, це є активісти, громадські діячі, учасники АТО. Безпосередньо хочу вам також сказати, що нагадати, що вчора в Львівській міській раді була створена депутатська група, це перша в Україні депутатська група в органах місцевого самоврядування, Українське об'єднання патріотів "Укроп". Це керівник групи є Іван Гринда, який безпосередньо трошки пізніше все розкаже, чому вони перейшли, чому ми створилися.